О, точно, зараз наберу хроніки бігуна. І він мені розповість, як правильно одягатися, тому саме блогер, який знімає про біг. Так, набираю номер. О, телефон дзвонить. Так, підписник. Алло, так, слухаю. О, привіт, це ти, хроніки бігуна. Так, привіт, це я. Я твій підписник, можеш мені допомогти? А що ти хотів? Можеш, будь ласка, зняти відео про те, як правильно одягатися восени, зимою та навесні, коли холодно. А це обов'язково знімати? Так, звичайно. А що з тобою трапилось? Тебе що, нежить, ти прихворів? Так, зараз розповім. Дивись, коли було 8 градусів на подвір'ї, був невеличкий дощик, я пішов бігати в футболці та шортах. Думав, що це буде нормально. Казали, що потрібно одягатися так, щоб було спочатку холодно. Ну, я пішов бігати, побігав, промерзся дуже сильно, пішов далі додому, випив чаю і далі почував себе дуже гарно. Ти неправильно одягався, ти одягнув дуже прохолодні речі, футболка та шорти, коли так холодно, тому зрозуміло, що ти захворів. Але що трапилось далі? Так, а другий раз я розповідаю тобі, я по більшості порадам одягнувся дуже тепло. Значить, одягнув я штани, ще одні штани, потім одягнув футболку, кофту, вітровку і ще курточку осінню, шапку і баф. І також ще теплі рукавиці. Жарко. Та це взагалі неправильно. Потрібно одягатися так, щоб тобі було на початку холодно, а потім було нормально. Ти одягнувся, що тобі одразу було жарко, і потім зрозуміло, що ще буде жарче, і ти був мокрий, і тебе просто продуло вітром. Ну добре, я зніму таке відео про те, як правильно одягатися, а ти не забудь поставити вподобайку, написати гарний комент та підписатись на канал. Тому я пішов знімати відео, тобі бажаю гарного перегляду та гарного дня. Ну добре, тоді я буду чекати, тобі бажаю гарного відео. Все буду чекати. А ви, друзі, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на цього блогера. Він знімає дуже крутий контент. А я поки подивлюся, яка там температура. 37,5. Все, буду лікуватися. Фух, мені ще жарко. Все, до зустрічі. Всім привіт! У цьому відео побачите, як правильно одягатися восени, зимою та навесні, коли холодно, на пробіжку, на ваше тренування. Тому, друзі, не будемо затягувати, тому що вже підписник ваш захворів. Тому всім бажаю приємного перегляду, беремо смаколики і поїхали! У цьому відео ви дізнаєтесь, як правильно одягатися, коли температура 10-12 градусів, коли температура 10-5 градусів, коли температура 5-0 градусів і також коли температура мінусом. Тому почнемо, коли температура 10-12 градусів. Що краще одягати? Почнемо з голови. Краще одягнути шапочку або кепку, якщо ви робите таке швидке тренування. Я б рекомендував одягати шапку, але, наприклад, зараз температура десь 10-5 градусів, я бігаю ще до сих пір в кепці, мені комфортно і нормально. Тут, в принципі, як кожна людина сама вирішує. Але, в принципі, коли зимою, то обов'язково одягати шапку, тому що прохолодно відчувається, тому що це зима. А коли весна або осінь, то одягайте, в принципі, кепку. Це не така прохолодна температура. Далі, обов'язково одягаємо баф, тому що він легенький, він закриває вам шию, він вас, в принципі, не жарить, але буде комфортно. Далі, обов'язково одягаємо рукавички. Я подягав, тому що буває так, що прохолодно, сильний вітер і руки мерзнуть. Ну, тут також індивідуально, тому що кожна людина відчуває по-різному холод, і хтось каже, що це жарко, а комусь це холодно. Я б одягав би, тому що в мене руки мерзнуть. Далі, одягав би або таку кофту лонслив тоненьку, або б одягав би футболку. Я бігаю зараз ще в футболці, в принципі, це комфортно і нормально. Хочу сказати, що якщо вам холодно, якщо ви робите повільне тренування, то одягайте, звичайно, ось таку кофту. Буде нормально. Але якщо робите швидке, то обов'язково футболку, нічого іншого. Далі, зверху можете одягнути ось таку вітровку, можете одягнути ось таку кофту, яка таким невеличким флісом. Хочу сказати, що буде комфортно що в цьому, що в цьому, але в цьому буде трішки прохолодніше, але вона трішки закриває від вітру. А ця не закриває, але буде тепліше. Я одягнув, можливо, оцю, ця така комфортна, зручна. В принципі, я бігав, і швидкі тренування в неї нормальні. Далі, одягаємо звичайні тайси, ось такі штани. В принципі, можна одягнути якісь там другі штани, якщо у вас є. Можна, в принципі, одягнути шорти, але якщо біжите тільки швидке тренування. Коли повільно, то краще одягати вже штани, буде нормально. Перейдемо до температури 10-5 градусів. Почнемо зверху. Одягати можна також кепку або шапку. Це, в принципі, на ваш вибір. Якщо швидке, то обов'язково кепку, шапки буде жарко. Далі. Рукавички, в принципі, вже одягав би обов'язково, тому що прохолодно, коли 5 градусів, то руки вже мерзнуть майже всі. Далі. Можна одягнути ось такий баф тоненький, буде комфортно, нормально. Далі одягаємо ось таку вітровку, або, як я говорив, ось таку кофту. Під ось таку кофту можна одягнути ось таку футболку, але от під вітровку одягнути цю футболку буде доволі прохолодно, якщо ви робите якесь повільне тренування. Але якщо ви робите якесь швидке, то обов'язково одягайте футболку і вітровку, або цю кофту. Якщо ви робите, наприклад, повільне тренування, можете одягнути ось цей лонслив тоненький та вітровка. Але хочу сказати, що коли буде 5 градусів і холодний вітер. Якщо буде теплий вітер і там 8 градусів, то одягайте обов'язково вітровку і футболку. Тому що я пробував бігати ось цій кофті при такій температурі і вітровці, буде жарко. Далі одягаємо звичайні Тайси, в принципі, все. Не теплі, а тоненькі. Тому що теплі буде ще жарко. Перейшли ми до наступної категорії, це 5-0 градусів. Що ми одягаємо наверх? Це одягаємо ось таку шапочку тоненьку, хочу сказати, що в неї комфортно буде, не холодно, не жарко, а нормально. Кепку ми вже відкладаємо, тому що в неї буде реально вже холодно. Можна одягнути для швидких тренувань, можна взагалі нічого не одягати, але для швидких. Якщо це повільне, краще одягнути, тому що голова буде промерзати. Далі, на руки одягаємо або ось такі перчатки, або ось такі тепліше, це індивідуально. Одягаємо ось цю кофту і футболку, буде нормально. Якщо ви одягнете ось цю кофту і чорний тоненький ось цей, зараз покажу вам, лонгслів, буде дуже жарко. Тому краще одягати футболку. Якщо ви хочете одягнути цей лонгслів, то краще одягати вітровку. Зараз я покажу. Ось цю звичайну тоненьку, буде прекрасно, нормально і не холодно. Якщо робите швидке тренування, то можете одягнути ось так, але коли будете повільно бігти, буде прохолодно. На ноги одягаємо, тобто ось такі штани звичайні, це в нас теплі будуть. Якщо вам холодно, то краще одягнути тепліше. Якщо вам, наприклад, нормально, то одягайте тоненькі. Я в цих тоненьких бігав і коли і мінус 5 було, і мінус 10, в них комфортно, нормально, в принципі. Якщо вам холодно, то одягайте, звичайно, з флісом. Але хочу сказати, що при такій температурі буде нормально тоненьких. Звичайно, одягаємо баф, я пропустив. Отакий звичайний, це обов'язково, тому що шия буде продувати, задувати, буде вам холодно. Ну, якщо вам прям холодно, можете одягнути ось такий лонгслів і вітровку. Просто вітровку, все. А зараз буде температура з мінусом, хочу сказати, що я вам розповідав, які одягати носки. Тут, в принципі, на вибір. Краще одягати носки ті, які закривають ваші кісточки, тому що можуть вони промерзнути, там будуть якісь проблеми, будуть якісь травми, тому краще закривати їх. І також закривати ахіл, тому що він промерзає, і деякі бігуни кажуть, що потім виникають травми. Тому одягайте. Почнемо. Кепку ми відкладаємо одразу, тому що це буде холодно, ви захворієте одразу, не потрібно. Почнемо знизу. Одягаємо ось такі штани із флісом. Хочу сказати, можна одягнути і звичайні штани. Ось такі, зараз я дістану вам. Я бігав в них майже всю зиму, комфортно, але коли сильно холодно, коли там мінус 10, то краще одягати таких, буде набагато комфортніше, навіть якщо ви робите якесь швидке тренування. Можемо одягнути футболку. Далі тоненький лонгслів, ось такий. І також зверху вітровку. Ось таку, також тоненьку. Буде комфортно 100%. Можна одягнути просто ось такий тепліший лонгслів. В принципі, буде непогано, він такий, як термобілизна, і просто вітровку. Можна так одягнути, можна одягнути футболку, потім лонгслів і потім вітровку. Можна одягнути ось таку кофту, під низ лонгслів або такий тепліший, або ось цей тоненький. Хочу сказати, що далі обов'язково одягаємо баф, обов'язково, або ось цей, а краще одягнути навіть ось цей, тому що цей з флісом іде, як ви бачите, зараз вам покажу.
І буде вам комфортніше і тепліше. Якщо робите якесь повільне тренування, то одягайте його. Якщо робите швидке тренування, якесь темпове, то одягайте ось цей, в принципі, буде непогано. Ось так ви закриваєте і все. Одягаємо цю саму шапку, я бігаю в неї і коли холодно, і коли не сильно так холодно, і з мінусом температури, і не з мінусом, в неї комфортно і нормально. Одягати рукавички обов'язково, тому що руки замерзнуть одразу. А зараз буде висновок цього відео. Хочу сказати, що в цьому відео ви дізнаєтеся, як правильно одягатися, коли температура 10-12 градусів, коли температура 10-5 градусів, коли температура 5-0 градусів і коли температура з мінусом. Хочу сказати, що це суто індивідуально, тому що кожна людина має різні почуття холоду, має різний клімат, має різний одяг, який носиться по-різному, має різне використання, і це може повпливати на те, що я вам розповідав. Хочу сказати, що краще одягатися так, щоб було комфортно вам, щоб було зручно і так, щоб ви виконували своє тренування з насолодою. І хочеться виконувати все більше і більше. Тому, друзі, кому таке відео, ставимо вподобаєчку, пишемо комент, підписуємося на канал. Давайте до нового року наб'ємо максимальну кількість переглядів, максимальну кількість підписників. Тому, друзі, всім до зустрічі, слава Україні! А я пішов приймати дзвінки від нових підписників. О, дзвонить телефон. Так, слухаю, алло. Всім пока.